Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і в даному відео ми розберемо п'ятий чемпіонат PvZ Дічі. Розглянемо тир-лист рослин до цього чемпіонату, розберемо всім відомі і невідомі команди, і наскільки це удалий чемпіонат. Рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там я викладаю новини і викладу загадку, але для цього треба людей. Якщо ви хочете поучаствувати в моєму чемпіонаті, посилання в закріпленому коменті. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Для початку розглянемо тир-лист рослин даного чемпіонату. У той час в тир-лісті команди збиралися за ціною 11 балів. Но це не мішало збирати монструозні команди. До прикладу, як вам Блінксета за 1 бал, поки зараз Блінксета коштує 3 бали? Нічого не каже? Добре, добре, це вже давно було, так що судити древній тирлист — це тупо з моєї сторони. Ще можна урахувати у тирлісті живицю метатель за 1 бал, і маслютик коштує 2 бала. І вже у ті часи команда Льодяний Джек по даному тирлісту буде коштувати 16 балів, а смолистий рис коштував би 9 балів. Тепер розберемо команди. Стручковий цитрон під Йош Стохший 9 мая. Команда складається з двох дебютантів, а іменно Цитрон і Кульбаба, і чотирьохстрільний стручок. Команда має середню пряму атаку і має дуже слабкий по співвідношенню балів у тирлісті захист флангів. Но команда виступила не так погано і у чвертьфіналі програла самі що не на є яблучній траві, но про неї пізніше. По сучасному тирлісту дана команда коштує 10 балів, що доводить, що Кульбаба була переоціненою і були за ту ціну кращі рослини. У прокачці команда слабка, особливо фланги. Команда нічим особлива, так що йдемо далі. Всім нам відомий чемпіон Тіньовий Рис. Ви всі знаєте, з чого складається ця збірка. І що це був початок мейнстріму, створення команд, базуючих на рисі і метательниці, або тіньового гороха. Но є цікавий факт. Усі рослини даної збірки були підвищені на 1 бал у тирлісті. І зараз, щоб зібрати таку збірку, треба 14 балів тирліста. Всі ми знаємо, що ця команда базується на стані і прокачці, як і всі інші команди з рисом. Захист флангів, на мою думку, вище середнього, но не ідеальний. Нагадую, що автор даної команди не безвідомий шутяра PvZ. Команда реально сильна, но Ліга Чемпіонів показала, що не ідеальна. Ідемо далі.
Пам'ятаєте льодяну хватку? Це мега потужна команда, створена за авторством Дімас. Дана команда у чвертьфіналах справлялася з найскладнішими раундами, но змагання були нерозгромним, но про це потім. У команди подорожчали дві рослини. Дивує, що хватка коштувала 3 бала в терлісті. Команда мала непоганий стан і сильний захист флангів. Но у півфіналі сталася сильна битва двох команд. І у цій сутичці переможцем вийшов Тіньовий рис. Печально, но напевно і чесно. Ідемо далі. Далі у нас знаменита команда, яка досі тримає найбільший антирекорд по чемпіонатам дічі. Гороховий пеньок, автор даної збірки Умпосі Десайт або Абдові. У сучасному терлісті PvZ Дічі команда коштує 7 балів. Но команда виступила не найгірше, якщо порівнювати з отруйним Бобом. Команда програла найбільшим відривом аж у 30,5 балів. І це того, що у четвертьфіналі Гороховий пеньок зустрів команду, яка набрала найбільше балів у чвертьфіналі. Це доводить, що терліст був не ідеальним. Ідемо далі. Тиква Томат – геніальна команда з червоним ультиматом, створена користувачем Мадока. Ініціатор найбільшого розгрому за всю історію чемпіонатів PvZ Дічі. Так, це та команда, яка по терлісту коштує зараз 14 балів. Бо раніше ми не знали, що Боїнгсета недооцінена. Бо у деяких раундах Боїнгсета рішала головну роль. Через це у чвертьфіналі дана команда набрала найбільше очок, розгромивши нижче перечисленого горохового пенька. А у півфіналі команда програла достойно команді Яблучна трава. На мою думку, це найкраща команда з червоним ультиматом. Команда не складається з двох мішків, но після змін терліста таку команду вже не можна зібрати. Яблучна трава. Цю команду всі ми знаємо, і навіть не думай притворитися, що не знаєш. Зараз таку збірку можна зібрати за 12 балів. За авторством Ремофана дана команда являється фіналістом 5-го чемпіоната. Я думаю, що цю команду народ любить найбільше. Я дивився топи улюблених рослин різних ютуберів, і там часто зустрічалася тигрина трава через команду Ремофана. Взагалі, коли ти чуєш Ремофан, то зразу тобі асоціюється дана збірка, яку полюбила публіка. Вогняний Боб – ще одна непогана команда, яка у чвертьфіналах показала непоганий результат, но програла льодяній хватці. Створив дану команду Івмаскар або Миска Супа. Дана команда складається з Інферно, Лазерного Боба і Драконолиста.
На даний момент команда коштує 11 балів, як і раніше. Захист флангів нижче середнього, а сама команда нерівноцінна. Боб і Дракон були вспомагальними рослинами і не приносили результати команди. І остання команда Морочна Індичка. Автор Сефірот. Дана команда показала непоганий опір тіньовому рису у чвертьфіналі. Команда, на мою думку, потенційно сильніша за льодяного Джека, оскільки нема вогня, щоб знімати повну заморозку. І у цієї команди є захист флангів. Пряма атака непогана завдяки стану, а захист флангів середній. І головне, що команда коштує на 5 балів менше, ніж льодяний Джек. Представте у півфіналі Ліги Чемпіонів змагання Джека і Мороко Індички. Фаворитом у чемпіонаті став Тикво Томат, а аутсайдером Гороховий Пеньок, що сприяло найбільшому розгрому. Ще один розгром стався у змаганні яблучної трави і стручкового цитрона, а далі змагання були упорні. Команди показували себе достойно. І фінал, і це по якому терлісту це було створено. Якщо думати, то тяжко назвати найкращу битву даного чемпіонату. Чи заслужено виграв Тіньовий рис? Всі змагання з Тіньовим рисом були напряжні, оскільки суперники були дуже сильні, тим більше все залежало від прокачки. Наприклад, Мороко Індичка на сьомому рівні могла би перемогти Тіньового риса. Но зустрілися вони рано. Но це доводить, що на першому рівні Тіньовий рис краще Мороко Індички, но на сьомому рівні результат може бути іншим. Це вже проблема самої системи даного чемпіонату. Діч показав нову систему, яка може дати потенційно хорошим командам вийти далі. Тобто не буде такого, що червоний ультимат просто переможе сильну команду. Якщо би така система була б у п'ятому чемпіонаті, тоді Мороко Індичка пройшла б далі. П'ятий чемпіонат Дічі, на мою думку, найкращий чемпіонат. У першу чергу через нормальні битви після розгромів. І за такі легендарні збірки, як Яблучна трава, Гороховий пеньок і Тіньовий рис. Це все, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.